Сьогодні я хочу поділитися дуже приємною новиною. Наш заклад Шосткинське вище професійне училище взяв участь у щорічній, уже п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти. Інноватика в освіті». І нам дуже приємно, що ми здобули золоту медаль. В цьому році ми продемонстрували свій практичний досвід майстрів виробничого навчання електротехнічного відділення щодо використання імерсивних технологій.
Імерсивні технології дійсно відкривають нові можливості для освіти. Приємно, що наш проєкт був гідно оцінений, що є важливим досягненням, оскільки підтверджує високий рівень професійної майстерності педагогів, які здатні креативно мислити, генерувати ідеї та йти в ногу з часом.
Зараз перед педагогами постають такі виклики. По-перше, це умови воєнного стану. По-друге, це дистанційне навчання. Ці виклики сьогодення підштовхнули нас до експерименту. Ми зібрали творчу групу, залучили майстрів виробничого навчання, викладачів спеціальних дисциплін, разом дослідили доступні цифрові інструменти. Ми шукали відповідь на проблемне запитання, чи зможемо ми адаптувати ці інструменти до існуючих освітніх потреб. Прийшли до висновку. Використання цифрових онлайн-інструментів та сучасного освітнього контенту робить навчання більш цікавим і захоплюючим, надає інтерактивні можливості для підготовки конкурентоспроможного на ринку праці фахівця і готує його до роботи в умовах сучасного виробництва. Що ж представляють ці інструменти? Це програми-симулятори, це тренажери, вправи, практичні цифрові інструменти, які замінюють окремі виробничі операції.
Під час реалізації проєкту ми запропонували учням певні додатки, які можна скачати з середовища Play Market або з App Store, і вони на телефоні можуть спробувати е, виконати віртуальні завдання використання зварювальних напівавтоматів від компанії Fronius, австрійська компанія, яка займається зварювальним обладнанням. Що саме вони можуть зробити? Вони можуть налаштувати через цей додаток певні режими зварювання, подивитися. Вони можуть спробувати на симуляторі виконувати стикові шви, можуть виконувати кутові шви, можуть виконувати процес наплавлення. Після чого програма дасть результати, покаже помилки і, зробивши скріншот, викладач може перевірити, як дитині це вдалося.
До підготовки конкурсної роботи були залучені викладачі, а також майстри виробничого навчання електротехнічного відділення. Так, зокрема, майстри виробничого навчання поділилися власним досвідом впровадження імерсивних технологій в процесі підготовки кваліфікованих робітників за такими спеціальностями, як електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, а також верстатник деревообробних верстатів. До прикладу, здобувач освіти, завантаживши на власний смартфон додаток Weld Connect, може самостійно виконати розрахунок режимів зварювання. А за допомогою віртуального симулятора Weld Education Basic він може також легше опанувати алгоритм виконання напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів і, звичайно, не лише. Також віртуальні симулятори допомагають в процесі ознайомлення з конструкцією деревообробних верстатів. Можна також легше засвоїти процес монтажу прихованої проводки, якщо мова йде про електромонтерів.
Звертаюся до батьків, діти яких закінчують дев'ятий або одинадцятий клас. Ми раді будемо бачити вас учнями Шосткинського вищого професійного училища. Також звертаюся до дорослого населення, яким виповнилося сорок п'ять плюс. Ми набираємо групу газозварників сорок п'ять плюс навчання за ваучером. Це стосується як чоловіків, так і жінок.